А ось і перлина моєї колекції. Квадратна копійка Катерини. тисяча сімсот двадцять шостий рік.
Ого, рідкісний екземпляр. Такий на ринку потягне до п'ятисот тисяч євро. Дуже смішно. А я реально повівся.
Це, це зовсім не смішно. Монета пропала!
Качаем!
Да.
Найби ваш шлях трафив!
Короче.
Погнали! Проблемки! Решим!
Да. Хорошо.
Мы детективы!
Я Валера. Да. Шо? Валера я.
Тайсон!
Блин, хорошо. Капец. Я айтишник. Да.
Dream Team, короче. Ну? Ти казав, якщо я з тобою піду на рибалку, то ти мені розкажеш, який ти офігітельний секрет. Я чекаю.
Ага. Ти ще вудку не закинув. Короче, слухай секретик. Тільки в цьому місці офігенно клює лящ.
Ну?
Я вчора видел.
Серйозно, блін?
Да.
Ти не міг сказати, що тобі просто впадло страдати одному херньою? О, дивись, походу, мужик собирається з моста сигануть.
От дебіл, всю рибу мені розпугає.
Тайсон, Тайсон, ти що не шариш? Це самоубійця! Давай, давай, пливи за ним! А я поки водки посторожу!
Що я? А?
Давай, давай, спасатель Малибу, резче!
Блін.
Ну, що ти тупцюєш, як курка по гною? Що ти хотів спитати? Давай, питай, не встидайся. Я що, з рогами?
Адік, а скажи, як ти относишся к дітям?
Менше, більше.
До всіх?
Так, я ще не готова робити з тобою дітисків.
Ні, я не про наших дітей. Я про своїх.
Ну, во. Чекай, чекай. У тебе що, є діти? Моцно. А скільки їм?
Два роки. І я хочу, щоб ти просканірувала їх на предмет геніальності. Тільки чур не ржать, Адель.
Та ти вирахував вісь по біоритмах свого тіла. Вже два роки тому у тебе був найпродуктивніший насіннєвий матеріал. І ти рішив його лишити на майбутнє.
Я хотел его сохранить, щоб після свадьбы родились генії.
Генії! Генії!
Адель... Адель, ты вообще-то обещала не ржать.
Обіцяла. Ой, ну все, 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 файно. Ходімо, перевіримо твоїх генів з фляшанки.
Тяжкий, сука! Я тобі ось що скажу. В следующий раз будеш сам жмуриків із води витягувати, поняв?
Без базара! Следующий суїцидник мій.
Тобі що, жить надоїло, дядя?
Це найтупіше питання в такій ситуації.
Де я?
Ти в раю, мужик! Я архангел Гаврила, це свята Варвара.
Самоубійці попадають в ад.
Короче, тема така. Після нашого незапланованого купання в Дніпрі
Е-е-е, мого купання в Дніпрі.
у нас состоялось знакомство з мужиком, ну, який сіганув з моста. Ним оказався відомий скульптор. Так що план действий таков. Валимо в офіс, сушимо Тайсона і суїцидника. Заодно узнаємо мотиви того дебільного поступка.
Пацани, може, по дорозі візьмемо пляхан? А то такий стрес.
Наш утопленник ще й алканавт.
Всі творчі люди, Цезарь, алканавти.
Да. Хе.
Гром не знати що. Так, ану стань прямо. Руки на пояс. Та й таке во. Не буде в тебе геніїв.
Чого?
Того, що товово не твоє.
Я, как, как так не моє?
Ну, а я звідки знаю? Не твоє і все. Чужа енергетика.
Значить так, оце не моє.
Як не ваше?
<laughs> От так не наше. Енергетика не моя.
Ой, справді не ваше. Розумієте, все-таки два роки пройшло. Потрібно все перевірити. А можливо, і біоматеріал утилізували.
Я... Як утилізували? Я вам такі деньги заплатив за десять лет хранения!
А, і справді не утилізували. Але тут якась плутанина в комп'ютерній базі. Потрібно все перевірити. Ви не хвилюйтеся, ми вам зателефонуємо.
Ну, ти ся сильно не гризи. Я тобі таке зілля звару. Біоматеріал буде, що треба. Кожен другий Ейнштейн.
Вісьмом ангелам розбили голову.
Ого. Чуєш, Цезарь, походу, чувак дніпровської водички хлібанув, а там хіматура, я тобі скажу, о.
Ну, знаєте, сігать з моста я поки не бачу повода.
Розумієте, у мене завтра виставка. А сьогодні вночі якась скотина розбила моїм вісьмом ангелам голови.
Сімейні розборки. Що ти ходиш? Сядь! Жінку посрався!
Да не жонатий я. Це мав бути прорив! Кубокласицизм!
Кум... Що?
Послухайте, ви ж детективи. Найдіть цю скотину.
Ну, батенька, стоп, стоп, стоп! Вообще-то це коштує бабосики.
Та, гроші це не проблема. Пацани, позичте гроші на таксі.
Як ти там казав, гроші не проблема.
Ну, розумієте, тупитися з, з грошима це якось по-дебільному.
Який ти практичний самоубійця.
О, дякую.
Що ще?
М- мало?
двісті гривень мало, ти що, із Бучі? Короче, клієнт сам до нас приплив в прямому і переносному смислі.
З камнем на шиї.
Да, поки що ми знаємо, що наш клієнт нафігачив партію ангелочків в стилі кубокласицизму і відправив їх в галерею. І за день до відкриття хто-то розхірячив шедеври.
Яка та тварь дуже не, не любить той кубо... Що? Я б таку фігню сам розфігачив.
О, у нас є перший підозрюваний. Хе!
Хто?
Один дуже сообразительний рижий парень.
Чуєш, дебіл, я зараз в диню дам.
І цей парень дуже агресивний. Якби я був директором зоопарка, я б його із клітки не випускав. Хе-хе. Все, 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 все. Так, Адель! Давай збирай свою сраку в жменю і погнали.
Вступисі.
Опа, чо я не поняв, що за буравоз? Ти чо начальству хамиш, а?
Так, ще раз кажу, вступисі. Я нікуди з вами не піду. Я маюся лишити з Валеркою.
Твої мухомори жер.
Я нічого не жер. У мене дітей утилізували приблизительно сорок мільйонів.
Стопудово жер мухомор, я тобі казав, никай хорошо!
Так, зараз розкажу.
Тільки не ржать.
Валера, ну що ти кипішуєш, а? Ну, по-перше, по-перше, це класно. Прикинь, сорок мільйонів могли на аліменти подати. А по-друге, Валерчик, ну пару плавних движений, романтическая музыка, і у тебе опять сорок мільйонів!
А це капець! Якби я так кожен раз страдав після того, як...
Після того, як що?
Що? Після того, як...
Да-да.
А коли наш клієнт прийде?
Алло. Що? Мої дітки нашлись!
Дядьки, я не можу цю фігню слухати. А що це таке?
Голови ангелів.
Ангелів?
Ну да.
Цезарь, ну не тупи, то кубокласицизм.
Знаєте, вирішив взяти себе в руки і створити своїм ангелам нові голови. Цілу ніч працював.
Ха, змучився, наверное, да?
Ну а як же? Адже у кожного ангела своя неповторна емоція.
Емоція?
Да, цей, наприклад, сміється. А цей плаче. А цей... Цей кричить. Ну, а це близнюки.
Ну, то понятно, кубокласицизм.
А, значить, відвезеш голови в галерею, я їх на місце прикручу. Зрозумів? Давай. Обережно, обережно.
Я вибачаюсь. Раб?
Та так, помічник. Нещодавно взяв на роботу. Шустрий хлопець. Хоча німий.
А, Герасим звати.
Ні, Федя.
Федя. О, га, а це що? Голова Янгола гідроцефала?
Ні, це заказ. Портретний бюст мера.
Мера? Да ладно, Віталік? Похож. Ха!
Ну-ну-ну. Мер все-таки.
Валера, я тебе сейчас бою. А ти ся тішиш, як дурний цим цвяшком. А чого? Бо знайшли твою ту... біоматеріал. Ну, та й того.
Оказується, його не тільки обнаружили, оказується, він пішов в діло.
Чекай, що значить в діло?
Одна жінка, чиє ім'я не називають, вибрала мій біоматеріал.
Ну, е, я б на твоєму місці так ся не тішила.
Чого?
Ну, якщо якась кубіта прийшла, щоб взяти той матеріал, бо вона не змогла знайти собі хлопа. А чого вона не змогла знайти хлопа? Бо фригідна або страшна, як атомна війна, або взагалі хлопів не любить.
Мій біоматеріал не може вибрати страшилище.
Ні, ну то понятно, що так, але...
А то, що я забашляв зверху, щоб мій матеріал давали тільки умним і красивим.
Це вона, неизвестна девушка. Привет, я беременна. Ну ще пак, там же Валерчик. Та, так, ти глянь, яка вона умна. Зразу вичислила мій номер телефона. Наверно, тоже айтишник.
Чекай, а ти звідки знаєш?
По номеру телефона нуль п'ятдесят нуль один нуль один нуль одинадцять. Це двоїчний код, який означає першу букву мого імені – В.
Але то ще не певно, що вона файна.
Ой, не завідуй. Предлагаю зустрітися в кафе. Ти зі мною підеш?
Та певно, що піду. Ну, а чо, ні? Ну, я теж хочу заводіти маму твоїх майбутніх вундеркіндерів.
Ну, а поки наш геній прикручує нові бошки до своїх шедеврів, ми пообщаємося з арт-директором галереї і його работничками.
Цезарь, це капець, яке страшне місце.
Да, і що ти напугало?
Та, собственно, нічого.
Це омфал, пуп землі.
Да. А ви уверені, що це пуп?
Я так розумію, ви з приводу вчорашнього акту вандалізму?
Да, ми тут хотіли дещо перевірити, там подивитися відео з камер наблюдення.
Без проблем. Зверніться до нашої охорони.
Ух ти. Класний у вас охранник. Потужний. Цербер.
Да, реально Цербер! Та мимо нього і вша не проскочить.
Та я ніц не кажу, може, вона і мудра. Але от мені ся здає, що вона товста і ноги у неї криві.
Нет, я уверен, що вона красива.
Ні, ну та певно, що так. Файна, як майська ружа. Але чогось я й не змогла знайти собі хлопа.
Так, Адік, перестань.
Привіт. Привіт. Коли я вийду, тобі срака, козел!
Сюрприз. А я достроково відкинулась.
Заложимося, що вона тобі дітей не віддасть.
Не, шикарно.
Камери нічого не зафіксували.
В смысле, як це не зафіксували?
Заглючили.
Так а ти в той час де був, дядя?
Походу, я знаю. В Нірвані. Короче, версія така. Наш Боб Марлі літав по Нірвані і крилами розбив восім ангелочків.
Чо ти я ніфіга не вкурив?
О, Валерчик відосик прислав. Заціним. Да, братан, виключення камер — це, конечно, доказательства, но не железні. Ти як насчет ночі в музеї?
Хреново. Тим більше в такому, сука, музеї.
Ну і що тобі від мене надо?
Замуж хочу. За тебе.
Видиш, а ти спитав, що вона мудра. Дитино, де твої очі? Така ладна дівка, а хоче гром знати що.
Так замолчи. Чим докажеш, що ти беременна від мене?
Бачиш? Твоє?
То мої діти. Я согласен.
Е, Валера, ти що вже чисто в сосну вгатився?
Все він правильно робить. А ви, жіночко, взагалі тут лишня.
Так сама ти жіночка, а я мольфарка.
Де ти їх взяла?
Я дуже довго за тобою слідкую. З того самого моменту, як ти хакнув усі сервери Кабміна, Мінфіна, Ен Бе У. Можеш випити шампанського. Сам. Бо мені не можна.
Короче, наш охранник хоть і странний чел, но ніякого відношення до ангелочків не має. Ха! Він організував регі-групу, і їм тупо нема де репетировать. У них тут репетиційна база. А, і да, как-то забылось, валим до клієнта. Може, він має яких-то конкурентів клуба класицистів. Ви один працюєте в цьому направленні? Ну, я маю на увазі, у вас конкуренти є?
Немає в мене конкурентів. Я один такий геніальний.
Е, Оця німа сволоч мені мера зламала.
Віталіка гідроцефала? Та ладно!
Ну, моя найкраща робота. Іди міси глину. Сволоч.
Ого, кого я бачу? А ви що тут робите?
Приобщаемся к искусству. А ти чо приперся?
М? У його сусіда копійку вкрали. І в мене вже є парочка підозрюваних. Так, а ну вивертайте кишені.
Який метал в голосі, Степанич, як в старі добрі, да? Без понятих?
Ух ти. Ха-ха. Барбариска. Смак дитинства. М?
Яка там, блін, фігня відбувається в тому богемному домі? В одного ангелочки фірячать, в іншого монети крадуть. Кажуть, що тут піаніст живе, я не удивлюсь, якщо у нього рояль стибрять.
О, Федя, кубокласицизм в маси поніс.
Чуєш, Тайсон? А давай назад до клієнта, надо дещо перевірити. І давай ріжче, поки він в себе вогняної води не налив. Короче, наш охранник хоч і странний чел, но ніякого відношення до ангелочків не має. Ха! Він організував регі-групу, і їм тупо нема де репетирувати. У них тут репетиційна база. А, і да, как-то забылось, валим до клієнта. Може, він має яких-то конкурентів клуба класицистів. Ви один працюєте в цьому направленні? Ну, я маю на увазі, у вас конкуренти є?
Немає в мене конкурентів. Я один такий геніальний. Е, Оця німа сволоч мені мера зламала.
Віталіка гідроцефала? Та ладно!
Ну, моя найкраща робота. Іди міси глину. Сволоч.
Ого, кого я бачу? А ви що тут робите?
Приобщаемся к искусству. А ти чо приперся?
М? У його сусіда копійку вкрали. І в мене вже є парочка підозрюваних. Так, а ну вивертайте кишені.
Який метал в голосі, Степанич, як в старі добрі, да? Без понятих?
Ух ти. Ха-ха. Барбариска.
Адель! А ну випусти мене!
Ще би що не було, не випущу.
Адель!
Ти знов мене кинув? Месть моя буде страшною. Я зафігачу всіх твоїх дітей.
Як зафігачиш? Ти ж сказала, що ти беременна.
На понт брала. Але якщо тебе не буде за годину, то...
Адель! А ну негайно випускай мене! Адель! Вона хоче убити моїх дітей!
Тільки пікни, сука, заріжу нахер.
Степаныч, короче, походу наші дорожки пересеклись. Прикинь, короче...
Не поняв.
Що ти не поняв, Степанич, в тебе нумізмат, в нас скульптор.
Ну, ви що, пропонуєте помінятися?
Ні-ні-ні, ні, він, короче, пропонує об'єднатися, Степанич. А скільки даш за наводку?
Від трьох до п'яти. За приховування фактів від слідства.
О, знаєш, Степанич, ти як був мусором, так ним і лишився.
Зараз тут добалакається.
Так, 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 все, все, все! Фу, Боря, фу, фу!
Шо?
Значить, Степанич, така тема. Прикинь, ми шукали чувака, який розхерячив ангелочків, а він, походу, викрав Адель, а тепер пропонує поміняти наше молчання і відказ від заказа на її життя. От смска.
Ну, що ти скажеш? Дебіл? Так йому світило п'ятнадцять суток, а тепер п'ятнадцять год.
Степаныч, ну ти що, не доганяєш? Ми, походу, имеем дело з одним і тим самим бандюком. Монета! Ангелочки, не чуєш связь?
Не чую.
Ай, блін, Степанич, знаю тебе років двадцять і не можу понять, як те такого тупого в поліцію взяли.
Що ти? Що? Що? Лиса тварь!
Курва твоя мати була! Най те кров на глаз заляла ще вчора, най те громи побили! Ану, відпусти мене! Ти ще не знаєш, з ким ти ся зв'язав. Я тебе прокляну до сімого коліна! Падла така!
Я в це гімно не вірю. Я вірю в бабло. Вже думав, що не знайду.
А ми теж думали, що вже тебе ніколи не знайдемо, а ти оказався говорящий Федя Герасимович Муму. Слава Ісусу Христу!
Хлопці, а ви як тутка мене знайшли?
Так дворник сказав, що який там мужик таскає сюди в підвал кубики білі.
Як... Які кубики? Голови. Кубокласицизм.
А, це типа ти так шутиш, да?
Конечно.
Так, хлопаки, ану розв'язали мене. Раз, два, давайте, бігом.
Ні.
Так швиденько я сказала.
У нашій сіті попала крупна риба, вор міжнародного класу. Він устроївся на роботу до нашого клієнта. І вже тоді наперед знав, що той має вивезти ангелочків, ну, кубу ангелочків, на виставку в Європу. Цей чорт украв монету у нумізмата, коли той пригласив їх зі скульптором на чайок.
А п'ятизірковий чайок, поняв, да?
Да, да. І, короче, засунув монету в гіпс і почав чекати.
А скульптор зробив не одну, а вісім таких кубоголов. Але поїздка в Європу відмінилася, і він почав херачити ангелочків, щоб забрати монету.
Ага, коли він мені приставив ніж до горла, то я ся ледь не обробила.
Адель! Тайсон! Що за манерка така гамнять мені відеоблог? А!
Час вийшов. Пора прощатися зі своїми дітьми.
Не надо! Не убивай!
Раз, два.
Втопила.
Не встигли.
Я зроблю підробку.
I just blew a whole check that was on purpose.